Новини культури. Днями у Миколаївському музеї суднобудування і флоту відбулась зустріч з місцевим судномоделістом Олегом Лісовенком. Її провели в рамках проєкту по переосмисленню культурно-історичної спадщини Миколаївщини. На ній представили макети козацьких човнів. Як саме автори працюють над цим і чому ця тема залишається актуальною, розкажемо за мить.
Вітчизняне суднобудування має глибоке коріння. Козацькі чайки, які колись борознили українські ріки, залишили слід і в історії нашого краю. У вівторок в музеї суднобудування і флоту в рамках проєкту «Переосмислення культурно-історичної спадщини Миколаївщини в козацьку добу. Традиції козацького суднобудування та його вплив на розвиток регіону» відбулася зустріч із миколаївським судномоделістом Олегом Лісовенком.
Музей працює над великим проєктом. Цей проєкт реалізується на грантові кошти Українського культурного фонду. Ми щасливі, що ми удостоєні цієї честі. І ідея наших наукових співробітників розширити експозицію музею суднобудування епохою козацтва, вона якраз і реалізується в ході цього проєкту.
Учасникам зустрічі представили два макети та п'ять напівмакетів козацьких човнів та турецької галери. Відомі фахівці судномоделювання Миколаєва Сергій Постикін, Валерій Кіщук та Олег Лісовенко присвятили багато часу і зусиль створенню цих робіт.
Козаки, вони жили на наших територіях, вони займалися активно риболовецьким промислом, сольовим промислом. Для цього вони будували човни. Оскільки ми музей суднобудування і флоту, то ми активно розповідаємо про традиції суднобудування з часів ще періоду античності. А ось період козацтва у нас зовсім не був представлений. У нас була лише одна модель чайки. Тому ми почали досліджувати саме, які ще були човни у козаків.
Олег Лісовенко, миколаївський майстер спорту і судномоделювання, працював над макетами протягом двох місяців. На зустріч він прийшов зі своїм сином Андрієм, який також вивчає це ремесло, продовжуючи справу батька.
Приймав участь в конкурсах, змаганнях міжнародних, і чемпіонат світу теж у мене є золоті, серебряні та бронзові медалі, нагороди. От, так що я все життя цим займався. А зараз у нас того віку <laughs> мало осталось таких майстрів. І я хотів би, щоб молодь наша теж прийняла цю естафету.
Присутні на зустрічі поглибили знання про історію козаків та про їх традиційних супротивників – турків-османів. Увагу присутніх привернула чудова модель бойової турецької галери.
Саме ось Османської імперії період у нас взагалі також не представлений. І ми вирішили показати цю бойову галеру Що наші козацькі чайки, які набагато менші були, ніж великі бойові галери турецькі, вони наводили на них жах, тому що приміняли тактику випадковості. Те, що зараз використовують наші В М С України, це москітний флот.
Проєкт переосмислення культурно-історичної спадщини Миколаївщини в козацьку добу покликаний відкрити забуті сторінки історії нашого краю, розповідають його організатори.
Вбивали в голови, що от прийшла Російська імперія, принесла сюди цивілізацію в дикі землі, незаселені землі. Це не так, тому що навіть у жителів Миколаївщини е, питаєш історію, вони кажуть, от засновано наше село при Катерині Другій. Пробачте, а козацькі хрести, яких більше тридцяти на їх кладовищі, звідки вони з'явилися? Тобто люди не задумувались, і оці моменти, вони заставлять людей подумати про те славне минуле.
Для роботи над проєктом були використані як праці сучасних науковців, так і архівні матеріали та креслення. Автори стверджують, вони не вигадують історію, а представляють її на основі перевірених історичних джерел. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.